Поради батькам, як правильно вибрати та розповісти дитині казку. Казка – це не лише розвага, а й важливий інструмент для розвитку дитини. Правильно підібрана історія допомагає формувати уяву, моральні цінності та зміцнює емоційний зв'язок із батьками. Щоб читання стало корисним і захопливим, важливо знати, як вибрати та розповісти казку. Перше. Враховуйте вік дитини. Обирайте казки відповідно до вікових особливостей. Для малюків краще підходять короткі казки з яскравими персонажами, а для старших дітей історії зі складнішим сюжетом та моральним змістом. Друге. Орієнтуйтеся на інтереси дитини. Якщо дитина захоплюється тваринами чи пригодами, обирайте казки на ці теми. Це допоможе їй краще сприймати сюжет і захоплюватися історією. Третє. Уникайте казок із надмірно страшними елементами. Маленьким дітям не варто пропонувати казки з жорстокими сценами чи надмірно негативними персонажами, які можуть викликати страх. Четверте. Розповідайте емоційно. Читайте або розповідайте казку з виразною інтонацією. Використовуйте міміку та жести. Це зробить історію цікавішою та більш захопливою для дитини. П'яте. Залучайте дитину до процесу. Під час розповіді ставте запитання, просіть дитину передбачити, що буде далі, або запропонуйте придумати альтернативний кінець казки. П'яте. Пояснюйте мораль казки. Після прочитання обговоріть із дитиною, що вона зрозуміла з історії. Допоможіть їй усвідомити моральний урок і зробити висновки. Шосте. Додайте інтерактивність. Використовуйте іграшки, ляльки чи малюнки, щоб зробити казку наочнішою. Це сприятиме розвитку уяви дитини.
Сьоме. Обирайте якісні видання. Звертайте увагу на книги з великими ілюстраціями та зрозумілим текстом. Це заохотить дитину до самостійного перегляду або читання. Восьме. Не нав'язуйте свою думку. Дайте дитині можливість висловити своє бачення сюжету чи героїв. Це допоможе розвивати критичне мислення та мовлення. Дев'яте. Зробіть читання традицією. Читайте казки перед сном або у визначений час дня. Це сприятиме зближенню з дитиною та формуванню любові до книг. Правильно обрана та розказана казка – це не лише захоплююче дозвілля, а й важливий інструмент для розвитку дитини. Казки допомагають формувати уяву, моральні цінності та мовленнєві навички, а також сприяють емоційному зближенню з батьками. Приділяйте увагу інтересам та потребам дитини. Робіть читання казок регулярною традицією, і це стане незамінною частиною її гармонійного розвитку. Дякую вам за увагу!